Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Цей раз відразу інтрига. Сам не знаю, що думати. Залишила повідомлення найстарша блогерка, що я знаю. Терміново приїдь, всі питання потім, всі інструкції отримаєш у головного. Як вам запрошення? А я психанув і погодився. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, I hope so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old. The key to up and night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Ну що, не зрозуміло, чого чекати, але треба йти. О, а от і бос охорони. То, напевно, щось мені. Добрий день. А, інструкція. Зрозумів. Ну, зараз будемо вивчати. Дуже дякую. Ну що, українці? Уніформу видали, інструмент видали. Приступаємо до праці. Тетяна Іванівна дала таке завдання. Е, пройшов буровій, попадали дерева, бачимо, позламувались, попадали. Треба їх позрізати, треба їх понарізати на круглячки, треба їх поколоти, треба їх перевести і треба їх доколоти вже на менші, для того, щоб його вже в камінчик можна було ставити і запалювати камінчик. Ну, наче небагато, мені здається, а там подивимось. Наче з виду просто, а виявляється непросто. У кіно вони клацають їх набагато швидше якось. Ну і легше.
Я вам скажу, рабство виявляється непроста штука. Друзі, тим, хто вагається, чим зайнятися на вихідних, дуже рекомендую з'єднатися з природою, зробити легку зарядку, може зранку, може на вечір. Дуже приємна штука. Я не скажу, що я як раб на галерах, бо нічого не краду. Але трошки лісу ми заготовимо до каміну. Погнали! Це вже майже творча робота. Що мені здається, що я натхнення хватанув до цього, будь здоров. Але ж мене попередили. Скрізь за мною дивляться очі, тому втікти не вийде. Мало того, що ліниве, так ще й хитре. Я так розумію, в лісі з сокирою я вже не пропаду. О! Знаєте, що помітив? Як довго робиш якусь монотонну роботу, приходять цікаві думки та ідеї. Бачу, недаремно приїхав. Знаєте, недаремно кажуть, треба змінювати розумову працю на фізичну. Чесно кажучи, я вже так скучив за творчістю, але ж треба доробити. Дивіться, друзі, буравій не пощадив дерева і у дворі. Велика шовковиця впала на абрикоси, все поламалось і все це впало на дах хати. Тепер щось треба з цим робити.
Що, друзі, колись обіз'яни спустилися на землю та перетворилися на неандертальців. А я навпаки поліз на дерево. Маю надію, що ні на що не перетворюсь. Будемо рубати це хазяйство. Намагаюсь завалити оцей край, щоб потім спокійно можна було обрізати все решта. Ви знаєте, що я зазвичай намагаюсь трішечки зануритись у життя та діяльність наших героїв, але це не сьогодні. Зараз я так занурився, що щось ніяк винирнути не можу. Але треба. Треба є треба. Потрошки, по крапельки. Щось та буде. Так, друзі, топориком вже помахали. Треба запускати апаратуру. Так. Смертельний номер. Чуть пилку мені не погнуло. Але не погнуло. Але результат є. Воно валяється вже на землі. Тепер набагато простіше.
Ну що, друзі, по дровах у нас небагато вийшло, ну прям користі. Але дах звільнили, можна зимувати спокійно. Я розумію, що ви вже щось запідозрили. Щось він занадто карячиться. Так, згоден. Є вагома причина. Але відразу кажу, то не шантаж. Все набагато складніше. Дивіться далі. Зараз всі таємниці будуть розкриті. Нарешті всі справи зроблені. І нас запросили подивитися, як знімається черговий випуск на YouTube каналі нашої героїні. Запросили прямо у студію, прямо до каміну. А поки ми на неї чекаємо, саме час відкрити всі карти. Все просто. Поки я прохолоджувався на дворі, Тетяна Іванівна опікувалась організацією допомоги для хворих людей і дітей в Краматорську, яку я потім повезу на схід.
За це варто напружитись. Ну а зараз ми поспілкуємось з нашою героїнею. Українці, прошу познайомитись. Тетяна Іванівна, власниця каналу "Бабусині Казки".
Добрий вечір.
Чесно кажучи, я, е, поки вас чекали, тут пригрівся на вашому затишному кріслі. Тепло з камінчику, приємна аура. Щось мені дуже сподобалось і було дуже важкувато встати з цього крісла. Може, я трошки набігався, звісно, <laughs> але то така справа. Тетяна Іванівна, всім зрозуміло, про що канал, ну, як він називається "Бабусині казки", напевно, що всі розуміють, що йдеться про казки. Як взагалі виникла ідея е, отакого каналу, такого формату?
Ну, з'явилося бажання прищеплювати дітям змалечку любов до української мови. А казка – це самий доступний, цікавий жанр для досягнення цієї мети.
Угу, зрозуміло. Тобто, в принципі, з самого початку йдеться про те, щоб змалечку дітям якось бути причетними до української мови, щоб вони вже чули, може він взагалі ще не розмовляє, а він вже чує українську мову, і то
Так, так. Важливо, щоб діти м, слухали, слухати всі можуть, і ті, що не розмовляють.
так, звичайно.
Слухали, розуміли, а згодом і самі могли читати і спілкуватися українською мовою.
Тож, ну, в принципі, у вас майже такий соціальний проєкт. Але я думаю, друзі, є така справа, як просто полегшити участь батьків, які трохи втомилися, трохи не встигають до того, щоб дитину там вкласти спати, або ще з якихось причин вмикнули кнопочку, і Тетяна Іванівна розповість вашій дитині цікаву, приємну казочку.
Так, думаю, що це буде корисно і дітям, і батькам, а може, згодом і батьки зацікавляться. Може, хтось не розмовляв <laughs> українською мовою, буде слухати і щось зрозуміє, і навчиться.
О, до речі, поки дитина слухає казочку, а батьки потроху до, долучаються до української мови також. Бо хто сказав, що якщо читає Тетяна Іванівна, батьки не можуть сидіти і слухати разом ту казочку.
Ну, да, да.
Хтось має включати ті кнопочки на телефоні, так? Щоб казочку там перелиснути, або перемотати, або ввімкнути новеньку і так далі. Так, звичайно, згоден. Це дійсно корисно. А я хочу звернутися ще й до бізнесменів. Шановні, розміщуючи рекламу на каналі Vados ua, Ви точно будете знати, що всі гроші будуть спрямовані на підтримку З С У. Тому, заробляючи, допомагайте. Тетяна Іванівна, ну от цікаво, от вийде в мене прочитати казочку разом з вами. Ну таке взагалі можливо? От можемо ми разом прочитати якусь коротесеньку казочку?
А чого б ні? З радістю прочитаємо. У мене якраз на сьогодні є українська народна казка «Заєць Хвалько». Її можна прочитати в ролях.
Заєць. А можна я буду заєць? В ролі.
Будь ласка.
Добре. Ну що, українці, дебют на каналі Vados ua. Казок я ще не читав. Слухаємо уважно. Діти, а головне дорослі. Казочка, як називається казочка?
Заєць Хвалько.
Заєць Хвалько, я заєць.
Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись.
У мене не вуса, а вусища. Не лапи, а лапища. Не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь.
Зайці й розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць, злякався.
Тітонько ворона, я більше не хвалитимусь.
А як ти хвалився?
Та що в мене не вуса вусища, не лапи лапища, не зуби, а зубища.
Поскубла ворона його трошки та й відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили, почали душити. Побачив заєць.
Треба ворону рятувати. Як же їй допомогти?
Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла й на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла ворона зайця й каже: «От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець».
От і казочки кінець. Я так розумію, <laughs> так?
А хто слухав, молодець.
Бо в мене вже слова закінчились. А я нагадую, на місці нашої героїні може опинитися кожен з вас. Всі умови в опису до цього відео. А до речі, була ж ситуація в мене. Куми попросили, ну, годину-дві подивитися за е, хресником. Ну, а хресник взяв і сказав, а розкажи мені казку.
Ну, опинився я в такої трохи складної ситуації. На пам'яті я щось їх не згадав, ну колобка якось мені не хотілося розповідати. Е, прийшлося викручуватися з ситуації. Почав розповідати, ну, життєву історію, як я здавав екзамени в університеті. От. Але тепер я знаю, що робити. Я, я знаю, на який YouTube канал заходити, все набагато простіше. Так що, люди, також раджу. Бабусини казки. Ото тема. Ну, а я тепер розумію, які казки будуть слухати мої майбутні діти. Я вже бачу, <laughs> що можна не зовсім напружуватись, ну, хоча б не кожен день. А так трохи собі ввімкнув бабусини казки. І це, до речі, прикольний варіант. Друзі, мотайте на вуса. Ссылка буде в опису до цього відео. Всім мирної ночі. А з вами був Вадос, Україна. Усіх обійняв. Ну, а вам дякую, Тетяна Іванівна.
Дякую за спілкування.
Поспілкувались. І дід тихенько сидить, <laughs> як заєць.
Не хвалько.
Щось пішло не так. Асистент. Прикинь, оце так кадр. Ніфіга собі, не очікував. Ну що, тікаю. Опа. Оце натворив.